Давай сейчас внимательно этот матч. Вадим, номер 18. Передача вперед, забирає голкіпер. Достатньо високо обидві команди починають з перших хвилин і починають в атакуючий футбол. Удари 1-0 в нашому матчі. Відкривають рахунок жуляни дуже швидко. Достатньо високо обидві команди починають з перших хвилин і починають. Отже, удар! Сидоренко забирає в руки. Помилка, і зараз Літвінов може робити 2-0, ну тут уже все від голкіпера Реала. Попередження Недоля Артем отримує. Захоплення в центрі, Недоля. Кравченко не фолить в цьому епізоді і знову пробиває Артем Недоля. Недоля один самісінький залишається, я так думаю, що буде навіс. Пробиває низом. Від воріт. Пресингують, помилка. Зараз момент. Став нижче на Бакума. Бакум один в один пробиває. Вище воріт. Ну і зараз хороша нагода. Далі на Атаманенка, той приймає під праву ногу. Пробиває. Переведення на голкіпера Реала. Передача довго вперед. Там. Момент. Бакум! І м'яч сітці! 1-1 стає рахунок. Переведення на голкіпера Реала. Передача довго вперед. Там. Літвінов пропускає на Масальова. Масальов, простріл, Богунов! І рятує голкіпер Реала. За все буде пробивати. Артем біля м'яча. Отже, удар Жулян. Низом пробиває. І кутовий. Це Недоля. Недоля на Мітленка. І це фол. Можна давати попередження. Отримає Бабюк в цьому епізоді жовту картку.
Отже, удар. Савенко відбиває. Недоля. Масальов! І м'яч в сітці. Забиває Жулянин. Дмитро Масальов забиває другий гол. Отже, удар. Савенко відбиває. Знову на Семенова. Навіщо на Потапова? Сидоренко забирає. Подача Кутового, навіс, удар! Сидоренко забирає після удару Ардашнікова. Хоча помиляється. Мітвенко. Костянтин класно зараз розігрує. Передача на Шевченка. Удар! Вище воріт. Бакум. Йде сам і це фол. Можна давати жовту картку. І Мітвенко Костянтин отримає попередження в цьому епізоді. Віталієв робить навіс. Сидоренко забирає там м'яч в руки і фол проти воротаря. Атаманенко пробиває на місці Сидоренко. Останніх атак в цьому матчі Семенов. Капітан Реала починає її передача на Атаманенка. Бакум пробиває м'яч сітці 2-2. Фантастично. Бакум оформлює дубль. І зараз дубль від Романа Бакума на останній хвилині. Останніх атак в цьому матчі Семенов. Капітан Реала починає її передача на Атаманенка. Можна грати. Нефталієв. Потрібно дуже обережно зараз грати. Останні секунди матчу. Бакум і все. 2-2 в центральному матчі сьогоднішнього ігрового дня. Реал та Жуляни 2-2.